На продовження робіт по заміні труб магістрального водопроводу від вулиці Багрицького, район другого християнського кладовища, до Французького бульвару через Фонтанську дорогу і Академічну нема грошей. Це «Що трапилось?», це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. І ось вони, прекрасні труби, які лежали тут і лежатимуть щонайменше до літа. Згідно планів УКС, проведення робіт по заміні магістрального водопроводу в Одесі повинно було обійтися в 340 мільйонів. Ці кошти були частково виділені, але зараз десь вони випарувалися. І тому невідомо, коли труби, які у нас лежать отак от по Одесі, будуть закопані в землю. Чому так сталося? Ну, ми ж розуміємо, чому. А тому, що мільйони в нас ідуть на таку фігню, як Деволанівський узвіз, наприклад, причому десятками і сотнями мільйонів. А начальник управління капбудівництва Одеси мсьє Борис Панов, якого ми вже знаємо по попередніх випусках, що трапилося, каже, що ну так, частина міста паралізована, ну так, розрита могила в нас в Одесі, але грошей нема. Тобто ті 340 мільйонів кудись вони от пішли, а потім в найпрекрасніший момент виявилося, що для того, щоб з'єднати ці труби між собою, нема деталей. А голова є? Чим думали, коли закладали бюджет? А бюджет не маленький, це 340 мільйонів, це вам, вибачте, носа не висікати, це трошки серйозніше. Куди ці кошти просто діваються? От цікаво мені. Більшість цієї суми, 60%, було виділено вже минулого року, тобто це мільйонів на хороших 200. І зараз ідуть перемовини з профільним міністерством щодо дофінансування цього проекту. <laughs> Тобто це за 200 мільйонів нам викопали ями, поклали труби, і це в нас модернізація міста. Мер Геннадій Труханов втрутився і сказав, що, ви знаєте, оскільки з приводу цих труб у громаді відчувається значне напруження, ми будемо шукати кошти для того, щоб закопати ці труби, для того, щоб люди могли якось їздити нормально вулицями Одеси. Ну, коли Труханов сказав, це да, це ж можна вірити. Довіряй ділам же ж. Не видно мільйонів? 340 мільйонів не видно? Не видно. Таке враження, що вони ці мільйони просять для того, щоб їх заривати туди просто в яму.
Тяжко живеться чиновникам, тяжко. Автопарк треба поповнювати, крокодилові туфлі вже зносилися одні другі, треба міняти. Ну як уже ж треба щось робити? І тому ми жонглюємо трубами по місту за мільйони. А коли закопаємо, не знаємо. Країна чудес у нас. Люди з особливими потребами благають милостиню і просять міськраду виділити їм кошти, щоб не вмерти з голоду. А мільйони десятками і сотнями мільйонів розчиняються в повітрі, а громада стурбована. Ми ще сюди навідаємось, подивимося, що зміниться. А ви, якщо знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Бережіть себе.